Відстань між Харковом і Вовчанськом сімдесят шість кілометрів. До війни дорога між містами займала півтори години, зараз близько п'яти. Справа у мосту через Сіверський Донець, який не пережив бойові дії. Щоб дістатися Вовчанська швидше, люди переправляються через ріку човнами. Так минулого разу переправлялися і ми. Цього разу мусимо добиратись об'їзними шляхами, подекуди бездоріжжям і полями. У рідкісних зустрічних машинах військові, на узбіччях спалена військова техніка. Місто було окуповано у перший день повномасштабного вторгнення. З С У увійшли у Вовчанськ одинадцятого вересня. З тих пір кожен день росіяни обстрілюють населений пункт з мінометів та артилерії. У зведеннях Генштабу повідомляють про руйнування будівель і жертви серед цивільних. Вовчанськ розташований біля кордону з Р Ф, тому гатять російські терористичні війська із всього, що мають.
Тут пошкодження ось. Ось дуже видно і наявно осколкове. Сьогодні вже двічі.
Цілять росіяни по житлових кварталах та інфраструктурі. Ранок, коли ми приїхали, не був виключенням. Дісталося багатоповерхівці. Також перебили лінію електропередач, що йшла до центра міста.
Ось місце прильоту, так, в цих домах і так майже ніхто не проживає, в домівках залишилося один-два чоловіка в будинку, тому що немає ні опалення, нічого, люди опалюють електроопаленням. А тепер, коли немає вікон, то тут не, не залишиться нікого.
Ситуація з життєзабезпеченням у місті дуже складна. Обласна військова адміністрація пропонувала евакуацію на зиму. Транспортом забезпечували усіх, хто був згоден їхати. Однак великої кількості бажаючих не виявилось. Вовчанськ з радянських часів під'єднаний до російського газопроводу. Наприкінці жовтня минулого року внаслідок бойових дій газопровід був пошкоджений. Використовувати електроопалення теж не завжди виходить. Росіяни системно і прицільно завдають удари по об'єктах критичної інфраструктури міста.
Каждый день, вот сейчас опять света нет в доме, а у меня дом весь на электрике. Без электричества труба, у меня нет ни газа, ни твердотопливного котла, только электрика.
Через російські обстріли постачання води також призупиняється. Волонтери кажуть, що проблемою для міста є і логістика. Щось довести у Вовчанськ вкрай важко із-за зруйнованого мосту через Сіверський Донець. Усі чекають на його відновлення.
У нас постійна потреба у памперсах для дорослих.
Це обов'язково, оскільки є лежачі хворі, які потребують цього і дуже часто. Потім теплі речі, ну, одіяла, пледи, так потрошку приходять, але люди бажають більше, оскільки от ті, що живуть у таких багатоквартирних будинках, то вони, на жаль, ну, там температура може плюс п'ять, може від сили, відтак от. І обігрівачів електричних катастрофічно не вистачає, люди потребують їх, оскільки іншим грітися нічим. Ну і навіть якщо буржуйки встановити, не завжди можна отримати дрова, оскільки у нас наче ліс скрізь, але заміновано багато чого, і в ліс не пускають цих лісорубів, і ліс не, не привозять людям, на жаль.
У місті залишилось близько чотирьох тисяч людей із сімнадцяти тисяч, які проживали тут до війни.
У нас було по штату триста вісімнадцять медичних працівників. Наразі у нас зараз залишилось сто шістдесят три. Лікарів у нас було вісімдесят шість. Зараз у нас лишилось тільки двадцять. Зараз з кожним днем трохи менше і менше, тому що люди бояться, газу у нас немає, опалення також відсутнє, люди виїжджають.
Місцеві розповідають, що багато хто виїхав на Росію напередодні контрнаступу З С У. Була багатокілометрова черга в бік російського Шебекіно. двадцять першого жовтня минулого року Д Б Р повідомило про підозру у держзраді десятьом правоохоронцям із Вовчанська. В свою чергу Харківська обласна прокуратура повідомила про підозру у держзраді двом заступникам міського голови Вовчанська. п'ятнадцятого червня Офіс Генерального прокурора повідомив, що міського голову Вовчанська підозрюють у державній зраді в умовах воєнного часу. Однак і зараз на сайті міської ради Вовчанським міським головою значиться Анатолій Вікторович Степанець. Про подальшу судьбу Степанця достеменно невідомо.
Они, по-моему, все уехали. Когда Украина, да, начала заходить, все уехали. Контакта больше не было, без понятия.
Із Нацполіції, хто працював до війни, всі виїхали до держави-окупанта. З наших співробітників, ті, що перейшли на їхню сторону, не було затримано на території України поки що нікого.
Виїхали із міста і звичайні мешканці, котрі вірили російським фейкам про те, що зараз зайде Кракен та правий сектор і усі висітимуть на деревах. Але багато хто виїхав не тому, що дотримувався проросійських поглядів, кажуть у Вовчанську. Люди розуміли, що на відміну від З С У, які по українському місту не гатили, росіяни церемонитися не стануть. Вже був досвід того, як російські військові окупували місто.
На початку війни було дуже багато місцевих, які попали під, під розстріли російської армії російськими солдатами. Це, я скажу так, це епізоду було не один, це дуже багато було епізодів. І перші наші жертви, наші, це двадцять четвертого грудня Ой, грудня, лютого, які одержали наші, це три наших місцевих, яких розстріляли танкісти Кантеміровської так званої дивізії, розстріляли буквально вони о сьомій годині ранку.
Багато мешканців Вовчанська виїхали тому, що боялись опинитися на лінії розмежування. Були й ті, хто не поїхав, бо чекали визволення, чекали Зе Се У.
Це дуже складне питання, по-перше, оскільки чисто з питання обстрілів, да, дійсно, допустим, наприклад, коли були росіяни, обстрілів не було. Коли прийшли українські війська, дійсно ми були раді, оскільки це ми повернулися до України, все буде добре. Ну, на жаль, почалися обстріли. Намагаємося робити все можливе і віримо в перемогу, і чекаємо її, і дякуємо всім нашим військовим, які нас захищають і обороняють нашу Україну.
Ми одинадцятого вересня зайшли в місто, нас відразу окружила куча людей місцевих. Це було дуже приємно, тому що люди почали кричати, скандувати, співали з нами гімн, піднімали прапор на площі. Всі люди, які зараз знаходяться в Вовчанську, це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків населення, це люди, які чекали нашого приходу, чекали Україну. Всі, хто не чекав її, всі, хто підтримував Р Ф, перед нашим заходом сюди, до цього міста, да, на початку вересня, вони всі виїхали до держави-окупанта.
Вовчанськ опівдні виглядає зовсім порожнім, майже нічого не працює. У центрі людей можна зустріти лише біля кількох магазинів. Спілкуватись більшість відмовляється.
Несколько слов. Не надо, нет, спасибо.
Таке враження, що ними опанував страх. Страх прильотів, страх холоду, страх не сказати зайвого. Багато місцевих за час окупації сильно налякані. Вовчанськ знаходиться на самому кордоні. Як війна піде далі, невідомо, щоб потім не каятися.
Не надо мене знімати, пожалуйста.
Не надо снимать. Не, не надо. Нас показывать проблем.
Просто я имею в виду сейчас. На вулицях міста немає людей, але багато покинутих тварин. Вижити взимку без допомоги їм майже неможливо. Чотирилапі біжать назустріч двоногим, скучивши за людською опікою. В місті, крім усього іншого, не вистачає ветеринарних ліків і кормів. Потрібна стерилізація, щоб бездомних тварин не ставало більше. Волонтери зверталися по допомогу до благодійників. Допомогти погодився благодійний фонд з Прибалтики.
Взагалі я зооволонтер. Я займаюся тваринами, допомагаю. Це моя основна причина, що я залишилася тут, нікуди не виїхала. Тварин дуже багато, оскільки люди повиїжджали, на жаль, не забрали з собою цих тварин. Але ми працюємо, ми намагаємося зробити так, щоб цих тварин не стало більше. І шукаємо домівки. Деяких тварин прилаштували, навіть поїхали до Черкас.
Зооволонтерка з Німеччини дізналася про війну, яку розпочала Росія, з новин. До цього вона ніколи не була в Україні і вже у березні двадцять другого привезла у Львів корми та ліки для тварин. Вдруге вона завітала до Луцька, потім були Рівне, Івано-Франківськ і Київ. Так поступово вона приїжджала все далі і далі на схід країни, поки у восьмий свій приїзд не опинилася за кілька кілометрів від кордону з Росією, у Вовчанську.
From Hamburg.
Я з Німеччини, з Гамбургу.
Yes, it's a long way.
Це далеко. Як я приїхала сюди, просто сіла за кермо та приїхала.
Uh, about uh, news uh, since uh, the beginning of the war last year, and uh, the first time I was here last year April, March, and yes, my first last year.
На сході України я вперше, і я трохи нервую. Я мала дуже сильне бажання допомогти тваринам в Україні. Я не є представником жодної організації, це приватна ініціатива.
Yes, my first uh, passion or was uh, from going with my heart to help animals, because uh, I have so uh, heart for animals, you know.
У будні я працюю, а волонтерити можу лише у вихідні. Ми роздаємо корм безпритульним тваринам і привозимо корм до притулків. Я знаю людей у Німеччині, які хотіли б забрати тварин з лінії зіткнення.
And then after that, there's more and more um, supplies for uh, humanitarian.
Вони вивозять їх з України до притулків у Польщі та Німеччини. Щодо нинішньої ситуації в Україні, то я просто не маю слів.
So both humanitarian and veterinary.
Це все дуже сумно. Я не можу зрозуміти того, що відбувається.
Just uh, news, just uh, driving and uh,
Незважаючи на те, що Вовчанськ під українським прапором, жити в місті нелегко. Місто – справжня гаряча точка. Ворог не полишає спроб залишити його в руїнах і темряві.
Не припиняється, і обстріли все більше і більше стали більш жорстокими, тому що якщо раніше вони обстрілювали, мали хоч яку-то паузу, а зараз вони зранку і до ночі.
Мешканці Вовчанська, як і люди в інших містах, по-різному дивляться на майбутнє. На фоні бойових дій, втрат, відсутності газу і електрики дехто не знає, як жити далі, і втрачає надію.
Никакой, ничего нет, будущего нет.
Хорошого нема нічого.
Тут вообще нету жизни.
Дехто, навпаки, тримається і вірить, що попереду кращі часи.
Якщо люди тут залишилися, люди вірять в Україну, вони залишилися тут, я думаю, що настрій, ми очікуємо перемогу. Це головне, що ми, що ми всі разом зараз думаємо.
Наші жінки, наші жіночі, так сказати, наші помічники, <laughs> вони відпрацювали. Я з таким героїзмом, ви даже всі, нас бомблять кожен день. Вони, вони ходять на, на роботу, причому кацапи стріляють по нам регулярно. І якраз той час, коли ми йдемо на роботу. Так от, під, під бомбіжками вони ходять на роботу.
Це було дуже приємно, що люди нас чекали і дочекалися нарешті, так і буде в цьому місті, все, все буде Україна.
Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».